Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що 4 червня 2024 року президент США Джо Байден оголосив про довгоочікуваний виконавчий акт, спрямований на зупинення потоку мігрантів, які перетинають південний кордон. Цей крок уже викликав критику зліва, справа та з боку правозахисних груп, які планують оскаржити його в суді. Фактично, указ Байдена закриє пункти перетину кордону, коли середній показник за 7 днів перевищить 2,5 тисячі нелегальних мігрантів, які будуть перетинати кордон, так, або таких спроб. Зупинка припиняється, коли середнє число знизиться до 1,5 тисячі потенційних перетинань кордону з боку мігрантів на один день. Під час прес-конференції Байден звинуватив колишнього президента Трампа та республіканців у Конгресі, заявивши, що вони не залишили йому вибору, окрім як діяти самостійно. Трамп виступав проти двопартійного законопроєкту про безпеку кордонів, який цього року двічі провалився. Це відбулося у лютому та у травні 2024 року. Далі Байден зазначив наступне. Відверто кажучи, я б волів вирішити цю проблему за допомогою двопартійного законодавства, тому це є єдиний спосіб фактично отримати систему, яка зламана станом на зараз. Найняти більше агентів прикордонної служби, більше офіцерів із питань біженців, більше суддів. Але республіканці не залишили мені вибору. Тобто, як я і раніше говорив, адміністрація Байдена так буде зазначати, що через те, що Конгрес не зміг ухвалити двопартійну міграційну угоду, вони вимушені йти на крок виконавчого заходу щодо безпеки кордонів. Через кілька годин після оголошення виконавчих заходів Американська спілка громадянських свобод заявила, що оскаржить цей захід у суді, порівнявши його із забороною притулку, яка була введена при адміністрації колишнього президента США Дональда Трампа. Проте Байден відмовився від такої інтерпретації, заявивши, що його наказ не заходить так далеко в цьому питанні, ніж наказ його майбутнього опонента по виборам Трампа.
Я ніколи не відлучатиму дітей від їхніх сімей на кордоні. Я не буду забороняти людям в'їзд у цю країну через їхні релігійні погляди. Я не буду використовувати американську армію, щоб заходити в квартали по всій країні та витягувати мільйони людей з їхніх місць, домівок, подалі від їхніх сімей і відправляти їх у табори, як мій попередник сказав, що він це зробить. Проте деякі ліберальні демократи обурені цим наказом, кажучи, що він не дає належного захисту вразливим мігрантам і не створює нових легальних шляхів для міграції. Конгресвумен штату Каліфорнія та голова іспаномовної групи Конгресу Нанет Барраган зазначила наступне: «Я розчарована тим, що це напрямок, який вирішив прийняти президент. Ми вважаємо, що це потрібно поєднати з позитивними діями та захистом для тих, хто не має документів, людей, які перебувають тут протягом тривалого часу». Водночас спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон назвав вищевказані заходи слабкими. Сенатор штату Флорида, республіканець Марко Рубіо у мережі X, колишня Twitter, назвав план Байдена щодо кордону жартом. Навіть якби Байден запровадив його в повній мірі, а він цього не зробить, це все одно дозволить майже мільйону людей на рік нелегально перетинати територію з-поміж тих 10 мільйонів, яких він уже допустив протягом останніх 3 років. Кінець цитати Рубіо. Вийшов ось цей указ, так, який стосується виконавчих дій щодо питання безпеки кордону. Ми попередньо говорили про те, що буде критика, так, з боку республіканців. Зрозуміло, так, що вони будуть говорити, а чому цього раніше не було зроблено, що там заходи є слабкі, так і з боку тієї частини, так, демократичної партії, яка, власне, виступає за безпеку мігрантів, так, за те, щоб мігранти могли далі в'їжджати на територію Сполучених Штатів Америки для того, щоб знайти собі притулок. Тобто така максимальна лібералізація цих мігрантських заходів. І тут, я знову ж таки повторюсь, потрібно вже слідкувати за соціологічними опитуваннями, так, які продемонструють, наскільки цей захід Байдена допоможе йому в скороченні відставання від Трампа. І тут мова йде про ключові штати. Тому що зараз в американських медіа є дуже Багато різної інформації. Одні говорять, що цей захід є помилкою, інші говорять про те, що він може допомогти достукатись до певного сегменту електорату, більш такого поміркованого і центристського. Але для того, щоб ці тези підтвердились, ми повинні знову ж таки опиратися на соціологічні дані, так? Тобто, як американці будуть сприймати ці заходи. І тут ми знову ж таки звертаємось, так, до поміркованих, до незалежних виборців. І, власне, побачимо, який ефект буде це давати в контексті підтримки з боку самої демократичної партії, чи не втратиться ця консолідація, і чи Байден не там втратить якісь ще групи, так, які він зміг консолідувати в 2020 році, так, що і принесло йому перемогу на виборах. Достатньо цікава ситуація, і ми за нею далі будемо спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!